Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні ми дивимося таро прогноз на тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Ретроградний Меркурій, да, в повному розпалі. Я вчора записувала відео, записалось не з першого разу. Записала другий раз, прослухала, ніби все нормально, виклала на YouTube, там щось зі звуком тормозить. Коротше, такі одні якісь пригоди відбуваються. Так, сподіваюся, що вже буде легше, хоча там далі ще йде ретроградний Марс, який забирає трохи нашої якоїсь активності. Да? Ну, з другої сторони, Марс — планета войовнича, можливо, трошки спадуть якісь бойові дії, будемо сподіватися на це, звичайно. Так, дивимося з вами, да, прогноз, не відволікаємося. Я дивлюсь ваш настрій, особисте життя, кар'єра, робота, навчання і фінанси і порада на тиждень. Три варіанти, три колоди, будь ласка, обирайте. Це у нас таро Ленорман, це е, універсальний ключ і Паган таро, язичне таро. Так, обирайте один, два, три. В описі є тайм-коди. Кому треба більше часу, ставте, будь ласка, на паузу, а я буду розпочинати з першого Ой, варіанту. Так, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, щоб розклад з вами максимально резонував. І так, дивимося. Тиждень для вас. Ваш настрій. Лицар жезлів. Ну, це настрій активності. Ви хочете якісь досягнення здобути, ви хочете в якусь дорогу, в якісь рухи, ментальні або фізичні. Ну, лицар жезлів, він завжди йде от за покликом серця, да, щось гукає, кудись енергію свою діти, показати, да, е, чимось загорітись. Ну, давайте подивимося, де програється. Ух, особисте життя, і у нас тут сімка мечів. Сімка мечів показує, що ну, хтось мішає, є якісь обмани. Якщо ви в пошуках знаходитесь по сімці мечів, ще поки що, якби, знаєте, можуть карти показувати, що рано ще вступати в якісь стосунки, можливо, ви ще там, не знаю, не покінчили все з минулими стосунками. Да? Сімка мечів може показувати такий самий обман. Або м, зустрічаються люди не дуже такі підходящі, не дуже хороші, по сімці мечів такі, да, люблять обманювати. Якщо ви вже в стосунках, то ви тут трошки підозрілі, трошки відчуваєте, да, що десь вас обманюють. Можливо, ви обманюєте, сімка мечів теж це може показувати. Да, якісь, наприклад, треті лиця в стосунках і можуть іти по сімці мечів. Ну, давайте трошки уточнимо. Конфлікти можуть бути.
Ну, і тут я ще скажу, що, можливо, таке перетягування каната, да? Кожен хоче доказати якусь свою правду і не чує, і не помічає думку іншого. Ну, в особистому житті, на жаль, да, карта така собі випадає. Ще, може, в такому найлегшому варіанті програватися, що просто це на десятому місці особисте життя, тому що в якихось інших сферах ви більш активні. Ну, зараз глянемо. Робота, навчання, кар'єра ваша. Ну да, дивіться, трійка пентаклів. Тут ви, так би мовити, сильні, тут ви активні, тут ви ростете, тут ви відчуваєте якусь владу, добре, міцно стоїте на ногах, да, тут є, ну, в роботі, в кар'єрі, в навчанні перспективи, хто в пошуках, да, ви можете знайти цього тижня роботу, і це трошки так не дуже скажеться на особистому житті, тому що, ну, не буде, можливо, часу, да, якось так. Можливо, на роботі хтось сподобається, бо це все-таки трійка, да, біля сімки, третє лиця. Може бути, що вам хтось на роботі подобається, да, якась активність, переписка, симпатія може бути. Ну, а якщо ви е, працюєте, до прикладу, самі на себе, да, самозайняті, то у вас тут активність, замовлення, клієнти, і на особисте не дуже є час. Давайте глянемо, як це програється у вас в фінансовому плані. Відлюдник. Відлюдник не дуже думає про фінанси. В нього все пораховано, в нього все схвачено, да, у нього, у відлюдника, ну, потреби такі тратяться на самі основні потреби. От не бачу тут таких великих, ну, десятка пентаклів. Гроші є. Но просто по відлюднику це не, це не саме головне, що вам на цьому тижні треба. До речі, може, тут дві сімейні карти, да, може бути як допомога старшим в своїй сім'ї. От треба буде якась допомога, ви будете допомагати старшим у своїй сім'ї людям. Да, можливо, хтось чи захворіє, чи ну, просто свята, не знаю, щось захочете дарувати, да, гроші туди йдуть. Але гроші є. Просто, ну, це не самоціль для вас точно на цьому тижні. Переживати тут особо немає за що. Ну і порада для вас. Порада для вас на тиждень. Королева мечів. Будьте зібраними, будьте холодними. Бо тут вас кудись несе, можливо, якісь дуже плани на кар'єру, роботу, да? А все-таки радять карти акумулювати цю енергію, зберігати її і все аналізувати.
Перед тим, як діяти, все аналізувати. Ось так. Або звернутися до королеви мечів, до жінки, яка вміє таке робити, яка допоможе і дасть правильну пораду. Ось такий тиждень для вас, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, а я переходжу до другого варіанту, хто обрав універсальний ключ. Так. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання, будемо дивитись, що вас чекає з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Так, ваш настрій. О, зразу з козирі пішли, <laughs> да? З диявола. Йдемо на диявола. Настрій. Або ви під кимось піддавлені, да? Або ви когось давите. Швидше за все вас все-таки. Хтось дуже вас давить. Ви от в такому настрої, що ви не можете, знаєте, ніби себе показати на всю міць. От таке відчуття, що от щось не дає. Можливо, це фізичний стан, можливо, психологічний. Зараз подивимося, де це може програтись. Так. Особисте життя. Що тут у нас карта? Дивіться, я її тасувала, тасувала, ось вона і випала. Ви знаєте, хтось тут може завершити стосунки і вийде, да, з аб'юзивних стосунків на цьому тижні. Вплоть до такого серйозного розставання, розводу може бути. Якщо ви ще в пошуках, да, то ви навряд чи на цьому тижні будете когось шукати. Тут швидше ви будете якісь травми свої пропрацьовувати, продумувати, старатись не попадатись, да, на ті самі удочки. Ну, взагалі, в особистому житті от відчуття того, що вас, на вас тиснуть, що вас не хочуть відпускати. Така якась взаємозалежність. Ну, це не здорові стосунки, однозначно. Ну, це може бути ще дика пристрасть, але більше, дивіться, більше на конфлікти похоже. На такі емоційні конфлікти. Емоційні мужчини. Ні, тут такі переживання прям. Можливо, у вас буде дуже сильне переживання за свого партнера, так теж може програти, що ви будете переживати, що з ним, да? Про якісь, можливо, дороги будете розмовляти, там, щоб приїхав, чи ви... Ну, щось тут вам мішає, і те, що дуже хотілося, ну тут я не бачу, щоб воно здійснилося, да? Тут саме в особистому житті. Ну, давайте дивитись в кар'єрі, роботі, що у вас чекає. Тиждень такий тяжкий, дивіться, і п'ятірка кубків тут. Ну, може бути, просто вам не до кар'єри і не до роботи, да, тут якраз людина дивиться сюди, на ці карти зосереджена, на тому, що відбувається в особистому житті, якісь розчарування, ідуть втрати, переживання. Ну, тяжкий тиждень якийсь у вас. Що не дістану кризові карти.
Ну, неможливо на цьому тижні, мені карти показують, діяти в кар'єрі, роботі, тому що тут у вас, ну, не знаю, щось стається в особистому житті, що не дає вам взагалі тут рухатись. Ось так показано, мушу казати. Хто тут в пошуках, не до цього, хто працює, не знаю. Тут, знаєте, не обов'язково це буде весь тиждень, але може бути одна якась така звістка, одна якась така сварка, яка вас так емоційно виснажить, що вам уже буде цілий тиждень не до, не до роботи, да, ні до чого. Фінанси, що по фінансам покажуть карти вам. Шістка мечів. Ну, карта на фінанси, вона непогана, вона показує, що гроші приходять. Ну, і трати теж може показувати. Є переживання фінансові, але всього має вистачити. Отак скажу, це не про якісь багатства, не е, про щось таке неймовірне, да? Але тут якісь переживання йдуть, і карти підтверджують, що е, грошей вистачить. На те, що треба буде, тут вистачить. Щоб там якісь великі гроші йшли, я не бачу, на жаль. Ну, такий тиждень у вас, да? Дивіться, який складний. Не знаю, можливо, у вас тут, не дай Боже, от партнер чи захворіє, да? Чи щось тут станеться, що ви будете так переживати, або там болісний розрив. Ось, на жаль, таке показують. Можливо, якась дуже така сварка, яка витягнула з вас всі соки, да? Порада для вас на тиждень. Шукайте хоч якісь моменти, хоч маленькі моменти відчути радість, хоч малейшу. Хай, нехай вона вас наповнює, вона вам дасть сили рухатись вперед. Тут ще може бути по п'ятерці кубків, що ви роботу одну втрачаєте, але вам тут йдуть пропозиції, або ви переходите на другу роботу, ще не знаєте, що вас чекає. Да? То тут теж дев'ятка кубків показує, що шукайте позитив, зверніть увагу на цих два кубка. Не зосереджуйтесь на біді, а дивіться на перспективи на, на майбутнє. Порада це, якщо ви тут залишаєтесь в стосунках розрив і ви залишаєтесь один чи одна, попробуйте кайфанути від цього. Да? Ну, дев'ятка кубків показує, що шукай радість у всьому, у всіх мелочах життя, де можеш тільки знайти, навіть якщо тяжко. Ось так. Ось такий тиждень. Пишіть, будь ласка, в коментарях. Бажаю, щоб він у вас програвся найлегше, але якщо необхідно, щоб ви пройшли тут якісь уроки, стали сильнішими, і це привело вас до більшого щастя, Значить, так має бути. Головне, щоб вас все вело до найкращої версії вашого життя. Ось так. А я переходжу до третього варіанту. І тих, хто обрав язичне таро, паган таро, настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Будемо дивитися тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Так. Настрій. Туз жезлів. Якась енергія появляється, рухатись вперед, якийсь шанс, це відчуття того, що вас щось запалює, що вам щось цікаво, да, що ви чимось надихаєтесь. Ну, зараз подивимося, де це програється. Особисте життя для вас. Дев'ятка кубків, хороша карта. Ви в центрі уваги, вас помічають. Якщо ви вже, ну, от, до прикладу, в стосунках, так, то ваш партнер вас виділяє, неважливо, ви жінка чи чоловік, але ваш партнер до вас проявляється, він показує вам свої емоції, він говорить якісь приємні слова, чи вона, ну, партнер. О, тут все добре. Якщо ви в пошуках, дуже великий шанс зустріти людину, яка вас запалить і яку ви запалите. Да? Дев'ятка кубків, вона показує якраз таку емоційність, бажання бути разом, насолоджуватися один одним. Трошечки дев'ятки всі одинокі, тобто це може бути так, що ви не можете, наприклад, зустрічатись цілий тиждень, а можете зустрітись тільки на вихідних, але цей тиждень ви не зустрічаєтесь, але переписуєтесь, зізванюєтесь. Да? Якщо там у вас відстань, ви вмієте все одно надихати ці стосунки, наповнювати один одного. Або там чекаєте зустрічі, першого побачення, переписуєтесь, і вас прям так переповнюють емоції приємні. Ось так. Ну і, і знаки уваги можуть бути від протилежної статі, такі яскраві, приємні компліменти і так далі. Так, кар'єра, робота, навчання, що тут покажуть карти? Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів завжди показує, що багато. Багато навалилось, можливо, треба встигати там, не знаю, і, і вдома, і на роботі, або там клієнтів багато, роботи багато надавали. Давайте трошечки уточнимо цю карту, що вона нам показує. Такий день бабака в роботі. Багато, багато роботи, ох, десятка мечів, до виснаження. Можливо, ви себе будете прям нагружати, можливо, вам щось треба, або ну, по роботі щось виконати, або ви дуже сильно хочете, бо у вас настрій туз жезлів, да? Ви хочете себе нагружати, ви хочете якось себе проявляти, ви хочете, щоб вас помічали, ви хочете себе виділяти.
Ну, якийсь результат буде, але я скажу, що затрати все-таки цього тижня будуть переважати перед результатом. От тиждень більше про не результат, а сам, сам процес. Ось так я вам скажу. Хто в пошуках, ви можете знайти, але вам буде тяжко вникнути так швидко і, знаєте, вас зразу якби кинуть от під цей потяг професійний, що працюй давай, зразу не пояснюючи, не, не навчаючи. Ось так. Ну, от такий складний тиждень, тому що якби багато всього. А фінанси, що ваші фінанси скажуть? Карта смерті. Ну, якась зміна іде. Новий, нове джерело може бути, можливо, наприклад, вам треба там віддати якісь, не знаю, там борги, кредити, да? Ви можете по карті смерті щось навіть закрити. От те, що треба було б давно закрити, да, ви зможете. Можете на якісь нові рівні вийти. Дивіться, хороша карта, все-таки уточнена, і показують, що гроші йдуть, фінансовий канал відкритий для вас, да? І навіть зможете тут, наприклад, щось поміняти, щось закрити. І на перспективу, звісно, ну, Верховна Жриця. Хто з езотериків тут мене дивиться, взагалі класно для вас, да, будете через свою професію отримувати гроші. Ну, Верховна Жриця ще показує таку деяку е, паузу, да? Або от через нові знання ще може бути, через нові вміння. От можуть вас нагрузити, да, і через нові вміння е, ви будете отримувати фінанси. Ось так. Ну і порада для вас. Трієчки, порада для вас на тиждень. Вісімка жезлів. Ну, тут ви себе, звісно, виснажуєте, да? Але карти кажуть, що це на майбутнє, це треба. Берись за все, борись за все, що зможеш, в майбутньому це принесе результат. Да, зараз це тяжко, трошки десятка жезлів показана таку, ну, трохи забагато, але все-таки порада показано, що потрібно хвататись, пробувати за різні ці жезли, щось, якась палка де вистрелить на майбутнє, знаєте, ось так. Пробуйте, нагружайте себе в міру, звичайно, і у вас все вийде. Ось такий розклад, будь ласка, пишіть коментарі, залишайте свої, да, ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео, па-па.